Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Щиро вас всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Костя, я з Бердичева, Житомирської області. В Америці я вже майже двадцять років. Намагаюся знімати вам про моє життя в Америці. Дякую вам за перегляд мого каналу. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава!
Отак воно все заливає, просто суцільний потоп. Змиває мене нафіг, блін, з цього, з трейлера. Не можу робити, бо це дійсно небезпечно. Там все просто по трейлеру пливе вода. О, бачите? Так як по асфальту, ось, долбана Флорида, бляха-муха. Я дуже люблю цей штат, але не люблю, коли ось таке відбувається тут. І я тепер сижу і не можу вилізти на вулицю, витрачаю свій час. А час мені ніхто не поверне. Бляха-муха, мені залишилося дві години працювати. А мені ще обробити на сьогодні дві машини. Одну ще здати і одну забрати. Ой. Бачите? Як не срачка, то болячка. І так завжди на моїй роботі.
Привіт, мої шановні підписники. Сьогодні я вам хочу показати трошечки, зробити таку невеличку екскурсію по моєму курмильцеві, моєму дракончику. Почнемо з кабіни. Саме цікаве місце. Я не знаю, як зменшити. О, зменшив, <laughs> вже знаю. Дивіться, оце кермо, оце приборна панель. Е, я його навмисно заглушив, хоча на вулиці там спека неможливо, ми до цих пір знаходимося в Флориді. Ось до ручний тормоз. Бачите, тут написано Parking Brake. Це жовта на тягач, а червона на трейлер. Тобто ти їх витягуєш, і воно воздухом, там, там така є воздушна система, воно розпирає колодки, і все, воно на паркінг, на паркінгу. А потім тако чпок, засунув, і воно, типа, колодки відпускає. Так, це мій лаптап, на якому ми бачимо мапу. Да? Щоб я вам трошки зменшу, покажу свій маршрут. Ей. Бачите, скільки машин, оце відмічено, скільки машин. І зараз я вам покажу, звідки я приїхав.
О, ще менше треба зробити. Ось до Америка, бачите? І я звідси, з цього краю Америки, приїхав аж в цей край Америки. Через всю Америку я їду. А це вже кордон Канади. Там вже вище Канада. Так що, бачите, через всю Америку. А ось тут вже Мексика. Так що я її тако перетинаю аж сюди. А тут Куба. У мене є ще один, ось до цей джі пі ес, який мені показує дороги, по яких можна пересуватися е, цим, як він називається? Вантажівкою, <laughs> коротше, вантажівкою, да? Бо цей не показує. Це для звичайних машин, але я можу збільшити, наприклад, ось так. І бачите, я бачу всі вулиці. Типа, якщо я сюди заїхав, то я бачу, що я можу сюди виїхати. А той так не показує. Але він показує, де низькі мости і де не можна траками їхати. Ну, коротше, він розрахований лише на тракістів. Ось тут сідушка для пасажира. Але тут пасажир не їздить ніколи. Нам не можна возити пасажирів. А коли я їздив з напарником, то напарник спав, а я їхав. Або навпаки. Ось до мене різні мастила, бачите? Мастила і антифріз до радіатора. Ставлю сюди, бо місця в траку немає. І я потім вилізу з кабіни, покажу, яка маленька кабіна. Ось до джампера. Якщо я беру якісь машини, в яких здохший акумулятор, я його заряджаю. Тут є така поличка над головою. Тут в мене, звичайно, гаманець. Що тут ще є? Окуляри. І навушники, і мікрофон. А, мікрофон, <laughs> да. Навушників там нема. Мікрофон, щоб знімати вам відео. Тут в мене портсигарчик. Щоб все було на, на відстані руки. Ось дивіться. Отак хоп. І ти достав цигарки. Ось до холодильник ось такий маленький. Пам'ятаєте, вам розповідав, жінка мені нарешті купила, бо тут місця мало, дивіться, який, яка відстань між ліжком і, і сідушкою. І то ця сідушка висунута максимально. Що в нас там є? Ой, у нас там є купа всього смачного, домашня їжа. А ця сумка, це сумка-холодильник. Я в ній приношу їжу, а потім розкладаю її в холодильник. А сюди складаю порожні контейнери, які я вже Використав, коротше. Ось до це такий смітник, сміттєвий пакетик. Поки ти їдеш, їси щось чи ще щось робиш. І щоб не відволікатись, все дуже близько від тебе. Ось до мене такий рычажок перемикання, така палочка. І бачите, скільки в мене передач. десять передач. Механічна коробка. Е, цей червоний дротик, це він під'єднаний до магнітофона. Магнітофон має одну лише колоночку. І я інколи слухаю музику, яку я записав собі на лаптоп, а, або аудіокнижки. Тут в мене є пакетики на сміття. Це такі жовті окуляри, коли ти їдеш ночі і якісь дурбелики їдуть з дальнім світлом. Вдіваєш ці окуляри, і воно тобі, воно тебе не сліпить, коротше. Добре, полізли сюди. В саме цікаве місце. Ай! О! Ось так виглядає спалка. Там у нас є два відсіки на різні штуки, які нам треба. Ось до мене така ковдра тепла, ось до не дуже тепла ковдра. Це рулончик бумаги витирати руки. Це мені дали таку брошурку на, на цьому, на Paytol. Сказали, що кеш вже більше не приймають. Ну я про це о, наступного разу розкажу. Ось до така подушка. І ось таке маленьке, таке маленьке місце. Ну, типа як в вагоні, да? Ви їздили колись в потязі? От там в вагонах ось такі полочки, як ця. Оце вся така кабіна. Тут дуже незручно і мало місця. Бачите, як низько тут стеля. І, коротше, на повний зріст тут ніколи не станеш. Тут треба ходити зігнутим постійно. Ну що, ми можемо завести його і піти подивитися, що на вулиці, як він працює, як він, як там що. Добре, я його завожу. Бачите, заводиться він ось з цієї кнопочки. Стартується ключиком, але заводиться з кнопочки. Тепер в мене кархолер, і він тут працює на гідравлиці. І щоб мені вімкнути гідравліку, мені треба натиснути зчеплення і потягнути ось цю штучку. Бачите, загорілося. Все, гідравліка працює.
Тепер дивіться. Я капота відкрити не можу, тому що в мене стоїть на голові ось ця машина. І капот відкрити я не можу. Для цього мені треба зробити деякі маніпуляції. А саме, ось до ця штука, вона називається гітара. І кожна із цих е, рычажків відповідає за якусь площадку. От ми зараз будемо тягнути за це. Дивіться, що відбувається. Бачите, ми підняли машину. Тепер відкриваємо. Відкриваємо іншу. І глушимо його. Тому що нам треба відкрити капота. Щоб відкрити капота, ай, ай, блядь, він ось такий. Тяжкий, треба тягнути за цю штуку. Так, і дивимось, що в нас тут є. А тут в нас двигунчик, турбінка. І в мене постійно щось через бачок е, витікає така рідина, ну цей антифріз, да, що я даю в радіатор. Я повішав таку пляшку, щоб хоча б з пів літри лишалося, да? Бо тут дуже спекотно і гріється, і коли набирає температуру високу, воно лишнє скидає. Нагадаю, це Фредлайнер дві тисячі третього року. Двигун дві тисячі першого року. Але коли його ставили, ще не було цих всяких е, обмежень, типу не було електронного логбуку, і ми їздили по бумажних логбуках. І було неважливо, якого року двигун. І я, я персонально їздив за цим двигуном на звалище машин, траків, і купував його. Ну, не за свої гроші, це був компанійський трак. Цей трак належав ще компанії, за гроші компанії. Так що це третій двигун на моєму драконі. І цей двигун дві тисячі першого року. Вже потім, пізніше, коли почалися ці всі обмеження, да, і ставили електронні логбуки, То двигун до двохтисячного року коштував дуже багато грошей, тому що до двохтисячного року всі двигуни, двигуни не підключалися до електронної системи, і люди їздили до, і їздять до цих пір на паперових логбуках. Так, тут в мене така скринька, там де інструменти лежать різні. Тут знаходяться батарейки, акумулятори. Це цепи, які ми вдіваємо, коли слизько. Ну і це ось такий трейлер. Ці дві машинки, яка там на голові стоїть, і ця, я їх буду завтра здавати до одного е, клієнта. Один клієнт на дві машини, що мене дуже радує. Не треба їздити по цьому місту. І цю машинку, це Honda Civic дев'ятнадцятого року, я її тільки що забрав п'ятнадцять хвилин тому. І ще, що мене дуже-дуже сьогодні порадувало, це що я знайшов вільне місце на парковці. Уявіть. Це, щоб ви розуміли, це біля Орландо, Рестерія. І дуже-дуже рідко буде така вдача, що ти знайдеш вільне місце. А сьогодні, дивіться, навіть два є. Да, ось ці, бачите, які з синіми смужками місця, це місця для інвалідів. Інвалідів. Я не знаю, про, ну, якщо чесно, як інваліди їздять в траках і, ну, що за інваліди, але ці місця ніхто не займає. Якщо ти не інвалід, ніхто не паркується. Вони будуть стояти порожні цілу ніч, але на них паркуватися не можна. Подивіться, які пальми. Величезні пальми, правда? Дивіться, які велика рестерія, да? Скільки тут всяких альтанок для відпочинку. Бо з тієї сторони, ось там, там паркуються лише легкові автомобілі, а з цього боку лише траки. Я не знаю, чи вам чути, як цикади кричать. Ну все, я розказав вам про свій, про свого друга, дракона, про свого кормільця.
Показав, як що працює. Оце все, бачите, оці шланги, вони гідравлічні. І інколи вони виходять з ладу і лопаються. І тоді ми ставимо на них такі з'єднання, щоб в дорозі, типа, справити, тому що вони всередині, вони ще такі е, з, з металічною сіткою, і ти їх ножом не поріжеш, нічим не поріжеш. Треба тільки болгарка або руминка. І ось такі з'єднання, бачите? Це ти з'єднуєш два шланги. З одного боку і з другого таке з'єднання. Накручуєш оце, прямо, прямо по цьому, по кишці цій накручуєш, всередину вставляється така ще одна штука на різьбі. Це вже ключом зажимаєш, воно розпирає цього шланга всередині. І потім тут їх з'єднуєш між собою. Два ці кінця. Да, оці всі стойки, оці всі стойки такі великі, да, ми, бачите, вони чорні. Це і про те, що ми їх мастимо графітом. Знаєте графіт? Ну, такий як грифель в олівцях. Оце ми мастимо цим, щоб воно сковзалося. Але якщо ти заїжджаєш на мойку, вони це все змивають, гади. І тобі доводиться знову купляти банку. Банка графітки коштує сто вісімдесят доларів. І банки вистачає намазати всі стойки на траці повністю. Але це сто вісімдесят доларів. І це небезпечно для здоров'я, тому що ти цим дихаєш постійно. Бачите, вони їздять, от є циліндри ось такі, ой, вони випихають. І ця площадка їздить взад-вперед. А по цих стойках вона піднімається і опускається тако, бачите? Ось до ще одна гітара, тут вже більше цих всяких е, штуків. Ну, тут і більше площадок, бачите? І кожний цей рычажок відповідає за якусь дію. Або піднімає вверх-вниз, як ці два, або як цей соває тако зад-вперед. Я сподіваюся, вам хоч трошечки було цікаво. А я піду подивлюся зараз рівень масла і рівень е, цей охолоджувачої рідини в своєму радіаторі. Перевірю, якщо треба, то долью. А ви поки що підписуйтесь на мій канал, хто ще цього не зробив. Ставте вподобайки, діліться своїми враженнями від побаченого. І до нових зустрічей. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава!